Він безпосередньо причетний до народження і становлення незалежної України. Він не лише писав українську історію, він був і лишається її невід'ємною часткою. Політик та державний діяч Леонід Кравчук. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому у селі Великий Житин Рівненської області народився перший президент незалежної України. Мати Єфимія Іванівна. Батько Макар Олексійович у тридцятих роках служив у польському війську. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли почалася Велика Вітчизняна війна, батько Леоніда пішов на фронт і загинув в бою у сорок четвертому. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому звичайний сільський хлопець Леонід Кравчук закінчує на відмінно Рівненський кооперативний технікум та вступає до Київського університету імені Шевченка. Там він і познайомився з одногрупницею Антоніною, своєю майбутньою дружиною і теж сільською дівчиною. Вони вдвох вчилися на відмінно, вдвох їздили працювати на цілину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому Кравчук закінчив університет і отримав спеціальність економіста та викладача політичної економії. Тоді ж і почав свій трудовий шлях у Чернівецькому технікумі. Він виступав також із публічними лекціями, молодий, енергійний і вже тоді дуже переконливий. Леоніда Кравчука помітили і запросили на партійну роботу. Згодом життя закрутилося так швидко, що будь-яку з посад, яку він обіймав, більшість могли б вважати піком своєї кар'єри. Сходинка за сходинкою він просувався до найвищих щаблів у республіканській ієрархії. У дев'яностому році Кравчук – голова Верховної Ради. Вже згодом цих народних депутатів назвуть першим скликанням українського парламенту. В громадській свідомості тоді відбувалися тектонічні зрушення, а країну трусило від необхідності змін. У той час відбувся і перший український майдан – студентська революція на граніті. Унікальний випадок в українській історії. До протестувальників особисто прийшов найвищий керівник держави Леонід Кравчук. За кілька днів політичну кризу вдалося подолати. Саме він на засіданні Верховної Ради виголосив один із найважливіших в історії сучасної України акт проголошення незалежності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за документ проголосували триста сорок шість депутатів. Україна, відстоюючи свою незалежність, послідовно відмовляється підписувати новий союзний договір, який просувала Москва. В грудні проходять президентські вибори.
Леонід Макарович перемагає у першому турі. Цей результат – недосяжна вершина для всіх наступників. Рівень його підтримки – шістдесят один відсоток. Кравчук був першим президентом, і його згодом назвуть батьком української незалежності. Вже за кілька днів після обрання глава держави підписує у Білорусі Біловезьку угоду. Радянський Союз офіційно припиняє своє існування. Трансформація з У Р С Р в незалежну Україну була дуже болісною. Тоді йшлося про те, чи взагалі будуть мешканці Донецька і Львова, Києва та Севастополя жити в одній державі. За президентства Кравчука Україна утвердилася в сучасних кордонах, здобула визнання у світі і почала реформувати власну економіку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Леонід Кравчук дає згоду на проведення дострокових президентських виборів і перемагає у першому турі. Другий тур виборів виграє Леонід Кучма, якому діючий президент передає повноваження. Кравчук стає народним депутатом другого, потім третього і четвертого скликань. Для багатьох парламентарів він і надалі лишається авторитетним і зваженим політиком, свого роду метрономом, з яким потрібно звіряти свої морально-етичні принципи. Цікаво, що про приватне життя та родину свого першого президента українці майже нічого не знають. У нинішніх політичних умовах це швидше виключення. Леонід Макарович багато в чому був перший в історії України і в чомусь лишився єдиним. Завжди вважав, що з людьми потрібно домовлятися і шукати компроміси. У свої вісімдесят він залишається енергійним та оптимістичним, бо досвід, виваженість та дипломатичність Леоніда Кравчука досі затребувані українцями. Зараз він очолює Конституційну асамблею і працює над вдосконаленням основного закону країни. З власної ініціативи збирає за круглим столом владу та опозицію. Він був і є одним з головних арбітрів української нації.